Церква Господня, вітаю вас любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Мир вам! Нам дуже приємно сьогодні бути в вашому домі молитви. Я хочу трошки розповісти про нашу команду, тому що тут не все так просто. Нас 8 братів з 6 церков. Є браття з Камінь-Каширська, є браття з Рівного, з церкви Молодіжан, з церкви Святої Трійці, є браття з церкви Христа Спасителя міста Луцьк, є один брат з села Вовковиї, Рівненська область. Але як прекрасно, що нас всіх об'єднала одна ціль – прославляти разом Господнє імення тими талантами, які Бог нам дарував. Давайте разом скажемо славу нашому Богу. Бог дав нам можливість приблизно 3 тижні назад навідати міста Краматорськ та Слов'янськ цією командою. Є два брати, які з нами сьогодні не змогли поїхати, але вони разом були з нами там. І Бог дав можливість послужити людям, які постраждали від війни, військовим. І ми побачили таке, що там реально потрібні люди, які служать, які люблять Бога, які несуть слово, які несуть те світло там, де царює тьма. Браті і сестри, і будучи там, нам часто звучало питання: ви, напевно, їздите і робите концерти по Україні. І, напевно, робите багато-багато співанок. І, знаєте, ми тако стояли, і нам було незручно казати, що ми майже співанок не робили, бо декого із нас відділяє 200 кілометрів. Те, що ми концерти не робимо, нам було не стидно казати, але за співанки трохи стидно було казати. Але нас всіх об'єднала любов до нашого Бога. Слава Богу! Я хочу поділитися з вами коротенькою темою і будемо разом іти до молитви. Моя тема звучить так. Моє ставлення до брата або сестри в Господі. Моє ставлення до брата або сестри в Господі. На ці роздуми мене надихнуло одне із послань святого апостола Павла, яке для мене дуже особливим. Перечитуючи кожен раз, я підкріпляюся. Воно мене підкріпляє, це слово. Там по-особливому проявляється любов в цих словах, які писав апостол Павло до Филип'ян. Це, як ви вже почули, послання святого апостола Павла до Филип'ян. Давайте разом зачитаємо ці вірші. Післання до Филип'ян, другий розділ з першого віршу. Послання святого апостола Павла до Филип'ян, другий розділ з першого віршу. Отож, коли є в Христі яка заохота, коли є яка потіха любови, коли є яка спільнота духа, коли є яке серце та милосердя, то доповніть радість мою, щоб думали ви одне й те, щоб мали ту саму любов, одну згоду й один розум. Не робіть нічого підступом або з чванливости, але в покорі майте один одного за більшого від себе. Нехай кожен дбає не про своє, але кожен і про інших.
Нехай у вас будуть ті самі думки, що й у Христі Ісусі. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але Він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняним аж до смерти, і то смерти хресної. Брати і сестри, давайте спочатку трішки проаналізуємо прочитані нами вірші. Апостол Павло, пишучи до филип'ян, спочатку пише про відносини між братами і сестрами. Каже: «Доповніть радість мою, щоб думали ви одне й те, щоб мали ту саму любов, одну згоду й один розум, щоб не робили нічого з підступом або з чванливости, але в покорі мали один одного за більшого від себе». І в п'ятому вірші він дуже цікаво робить. Він переводить наш погляд з відносин між один одним на Ісуса Христа і каже, п'ятий вірш, «Нехай у вас будуть ті самі думки, що й у Христі Ісусі». І далі він розповідає, який великий подвиг зробив Ісус. Він пише, Він, і тобто Ісус, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але Він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини. Ми трішки проаналізували, що тут апостол Павло писав. Але що саме мене так зачепило і що саме мене надихнуло саме на цю тему з цих віршів? Апостол Павло пише, щоб ми думали одне і те ж. Про відносини між один одним. Потім говорить про Ісуса Христа. І читаючи ці вірші, мене Слово Боже докорило. Так, ми можемо читати, що Писання гідне до навчання, до докору. І мене Слово Боже докорило. А в чому саме? Я почав, читаючи ці вірші, аналізувати своє життя і побачив такий цікавий момент. Я думаю, багато хто з вас, незалежно від віку, від вашого статусу, знайде в собі ці моменти. Коли ти дивишся на якусь людину, і думка приходить, та я кращий за нього. Та я, можливо, вродливіший. У мене більше є, там, можливо, талант співати, або проповідувати, або вірші розказувати. А себе з ним, з цією людиною навіть взагалі порівнювати не буду. Він взагалі грішний. Я не такий грішний, як він. А коли почав, читаючи я ці вірші, в мене прийшла думка, а хто я такий, щоб себе підвищувати, ставити вище за когось, коли сам Ісус Христос не вважав за захвати бути Богові рівним? Коли сам Ісус Христос прийняв вигляд раба, ставши подібним до нас, до людей. То як я, звичайна людина, грішна, недосконала, можу себе ставити над кимось вище, якщо сам Бог зійшов на землю і став такий, як ми. І був слухняний і вірний аж до смерти, і то смерти хресної.
В моїй короткій проповіді, браті і сестри, звучить сьогодні такий заклик. І я собі це говорю, і також вам. Якщо ви бачите собі ці моменти, і я собі також це побачив, давайте в Бога просити сили дивитися на ближніх не через призму свого «я», не через призму свого его, а через призму крові Ісуса Христа. І тоді легше жити буде, не буде таких образ. Бо ти будеш розуміти, що також і за цю людину, можливо, навіть яка тебе образила, також за неї Ісус Христос помирав. Також за цю людину Господь проливав свою кров. І ти навіть не маєш права цього робити, що себе підвищити над ним. Бо як і за тебе, так і за нього проливалася та сама свята кров. Браті і сестри, я це слово вже говорив в нашій церкві в Рівному, і я потім після того, через деякий час почав аналізувати своє життя. Я побачив, що все-таки після того, навіть як я сказав цю проповідь, не сильно в мене щось змінилося. Я не став різко не порівнювати себе ні з ким, ставити себе вище за когось. Але в мене єдине помінялося. В таких моментах Бог мені зразу почав послати думки. Бо вже мені це відкрилося. І зразу почав послати думки, а ти про це говорив, а ти про це проповідував. Ти вже це знаєш. А все одно так робиш. І я часто, коли знаходжу собі це, каюсь перед Богом. Браті і сестри, давайте в Бога разом зараз в молитві попросимо, щоб Бог дав нам сили дивитися на наших ближніх через призму крові Ісуса Христа і Його смерті. Тоді церква буде більш єдиною. Тоді й не будеш дивитися на людей, а що він так зробив, чому він так зробив. Бо його Бог так само любить, як само, як і тебе, і мене. Ні більше, ні менше. Тому, браті і сестри, давайте зараз станемо, помолимось, щоб Бог кожного з нас благословив і дав цьому сили. Молимось. Боже, величаємо Твоє імення, святе Тату.